Вітаю вас, любі брати та сестри. Дякую Богові, що я можу сьогодні бути з вами на молитовному зібранні. Це зібрання, яке дає життя церкві, бо де є молитва, там є життя. Я читаю історію, яка записана у книзі «Вихід», 17 розділ, з 8 вірша. «І прибув Амалик, і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї у гори, а Божа палиця буде в моїй руці». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі. І взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому, один з цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: «Напиши це на пам'ятку в книзі, і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амаликову з-під неба». Амінь. Знаєте, тема моїх роздумів така: молитва як основне знаряддя для перемоги. Ми прочитали основний такий текст. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Я думаю, що це одна з таких найяскравіших історій про значення молитви для перемоги над ворогом і зміни ситуації життя. От якщо дивитися на цю ситуацію, у Ізраїля немає ніяких шансів бути переможцями у цій битві, тому що на даному етапі Ізраїль не мав загартованої армії і навіть не був підготовлений добре в військовому відношенні, не був добре навчений, не мав досвіду битв. Це була перша битва. І ми прочитали, що прибув Амалик. Вони були ініціаторами цієї війни, і вони прийшли воювати і перемагати. Але була перемога за Ізраїлем. І в цьому плані я декілька речей хотів би підкреслити для нас з вами, тому що останні часи я дуже часто від наших служителів чую такі речі, що народ Божий якось зневіряється в молитві, молитва затихає, немає такого особливого протистояння у духовному плані. Не так часто народ Божий збирається на молитви, молитва слабшає, не знають, про що молитися, не вірять в те, що Бог буде відповідати. Але оця історія, вона для нас особливо може бути мотиватором, щоб ми якби знову зібралися з силами для того, щоб молитися. І перше, що я підкреслюю, про що ця історія, наскільки ми з вами залежні від молитви.
Мойсей на горі з піднятими руками, і всі повинні бачити їхню залежність у перемозі від Бога, а не від власних сил або старанності. Тут ми читаємо, є молитва, є перемога. Немає молитви, вона слабша, поруч поразка. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Я думаю, що багато з нас це свідки того, що коли була молитва від нас, про нас, вірніше, то була перемога відносно нашого життя. Ми відкривали свої серця для Бога, ми ставали віруючими людьми. Якщо дивитися на своє життя, то, мабуть, я не знаю, як ви, я коли передивляюся свій молитовний щоденник, то бачу, що самі такі найяскравіші моменти мого життя, вони зв'язані з тим часом, коли я був у молитві. І хтось колись сказав, ти не піднімешся, поки не схилишся перед Богом. То це перше, наскільки ми залежні з вами від Бога, від молитви. Це абсолютна залежність. Є молитва, є життя духовне. Немає молитви, друзі, тільки по плоті будемо жити. Це перше. Друге, що підкреслимо, про що ця історія, що молитва створює нову реальність. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Є молитва, є перемога. Такого ще не було, вони цього ще не мали, але тут ми читаємо, що коли підноситься молитва, то час ділиться до молитви та під час або після молитви. І ця нова реальність, яку створює молитва, вона в благословіння народу, який молиться. Так воно було завжди. Є молитва, є перемога. На промоленій території, на промоленої ситуації все інакше, там Божі благословення. Я думаю, багато з вас читали книгу Естер і пам'ятають, яка там була ситуація, коли народ Божий стало питання відносно життя цілого народу. І ми читаємо, що Естер закликає Мардохея до особливого предстояння перед Богом. «Іди, збери всіх юдеїв і постіться за мене, також я та дівчата мої будемо постити». А потім ми бачимо дії Божого благословіння, коли Естер приходить до царя, і вона знаходить ласку, як ми читаємо, у царя, і далі спасіння цілого народу від вигублення. Скіпетр царя далі завжди у благословіння, яке не відходить більше ні від Есфірі, ні від її народу, бо була молитва із постом.
Я думаю, що багато з вас знають різні історії, коли звершувалась молитва і як змінювалася ситуація, тому що була молитва. Одна з таких найяскравіших історій була у Другу мирову світову війну у 40-му році. У квітні 40-го року союзні війська Франції та Британії, вони протистояли нацистам, не були готові до битв, які були на фронті. Вони відступали, перевага була у німців, і німецька армія тіснила відступати, ну, вимусила союзників відступати, і німці якби перемагали. Але відступати було не так же і кудись, бо вони були прижаті до берега Ла-Манша, і далі ніяких шансів не було, що якась буде перемога, і якось вони вийдуть з тої ситуації, яку вони мали. Черчилль готовий був оголосити перед нацією, що третина мільйона солдатів захоплені німецькими військами. І от 26 травня король Англії Георг VI закликав до національної молитви. І Британія того часу безпрецедентним чином присвятила себе молитві. Фотографії того часу показують черги людей, які стоять до храму для того, щоб помолитися. І ситуація змінилася. У результаті було дано терміновий заклик послати човни всіх форм і розмірів, щоб перетнути англійський канал, цей Ла-Манш, і врятувати обложену армію. На заклик відгукнулося біля 800 суден. І цікаво, що Гітлер у цей же час незрозумілих причин дав наказ своїй армії зупинитися, і протягом 3 днів німці нічого не робили. Крім того, над регіоном, там, де була земля, там, де були аеродроми, здійснився бурхливий шторм, який не дав змогу літакам німецьким підніматися у небо, щоб нищити британців. І у цей же час великий спокій спустився на протоку Ла-Манш, подібного якому, як кажуть свідки, не бачили протягом цілого покоління, дозволяючи статися такому чуду евакуації з Дюнкерка. Цікаво, що британці думали, що якщо вони врятують 25 тисяч своїх солдатів, це буде перемога. Але коли німці відновили свої бойові дії, британці 330 тисяч солдатів були спасені. І хтось сказав, що це таке чудо, якісь обставини сприяли цьому. Але ті, які вивчають історію, кажуть, що це була битва, переможний результат був в небесах, яку вели святі люди за свою країну.
Тому хай Бог благословить кожного з вас не ослаблювати в молитві за нашу країну, за своїх друзів, за тих, які ще не спасені, тому що молитва творить диво. Вона приносить життя і вона змінює ситуацію і робить якби ситуацію до молитви і після молитви. І те, що після молитви, це завжди під благословенням для народу Божого. І третє, що я підкреслюю, молитва як основне знаряддя перемоги. Скажіть мені, молитися складно чи не складно? Це тяжко чи не тяжко? Тяжко. Знаєте, тут так можна сказати, і просто, і складно. І просто, і складно. Бо не просто так по-справжньому молитися. Це особлива духовна боротьба, яка повинна йти, поки йде битва фізична, або поки є проблеми, за які ми з вами молимось. Ми прочитали з вами, а руки Мойсеєві стали тяжкі. І взяли вони каменя і поклали під ним, і сів він на ньому. А Аарон та Хур підтримували руки йому, один з цього боку, а один з того. І були його руки сталі аж до заходу сонця, і переміг Ісус Амаліка. От тут ми бачимо, яка от була така напряжена боротьба для того, щоб молитва не закінчувалась, щоб вона продовжувалась, поки йде битва. І тут треба теж підкреслити, у молитві важлива постійність, єдність і підтримка один одного. Перед Богом бути як одне таке ціле. А ті, які так предстоять перед Богом, мають обітницю, що Бог обов'язково дасть свою відповідь. Знов кажу я вам, що коли двоє з вас погодяться на землі просити про будь-що, то чого б не попросили, буде вам дано від Отця мого Небесного. І цікаво, що коли ми читаємо в цій книзі, написано: «Запиши це в книгу для пам'яті». Для пам'яті. Це для нас, коли нам тяжко, коли ми не знаємо, що робити, є можливість допомоги, отримувати допомогу. Це молитися, це звертатися до нашого живого Бога, який дав обітницю, що Він вислухає і дасть свою відповідь. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. І у нас сьогодні особлива така важка реальність. У нас сьогодні особливий контекст життя. У нас різні обставини, які приходять для нашого життя. І от приклад зі Слова Божого: починайте кликати ім'я Господнє, не переставайте кликати ім'я Господнє. Це нова реальність, де діє Бог, незважаючи на складний і важкий контекст нашого життя. Це нова реальність, де Бог в наших обставинах, і Він над цими обставинами, і Він дасть обов'язково майбуття і надію, і перемогу. Хай Бог благословить кожного з нас пам'ятати, що ми залежні з вами від молитви, що молитва створює нову реальність. Мир змінюється, світ змінюється від молитви.
І це просто з одного боку, і також складно. І хай Бог благословить кожного з нас не боятися цього і ставати на молитву, закликати до Бога, вірячи, що Він почує і відповість. Амінь. Амінь. Я закликаю вас до молитви.